Ну, такий він лісок. По краям густий, а по центру виходить така поляна гарна. Я вчора їхав, звісно, то було жесть. От, але я доїхав. Весь мокрий. Приїхав сюди, давай натягнув тент. <laughs> Поставив палатку, давай розпалювати. Натягав палок товстих. Воно розгорілось, я давай сушитися, але воно якось не очень. Наполовину висушив, потім переодівся все-таки в фліску. А зараз усе досушую. Знову одів усе на себе, зараз вже не так холодно, воно вже майже досохло. А носки отак от придумав. Зараз до состояния каші дійшов. В общем, хорошо. Місце таке класне. <laughs> Получається, це тут окружна дорога проходить, і я нахожусь ще перед окружною. Ну таке. Ще там усі источники води були по путі неправильні, одні поїлки. А я знав, що по всім законам подлості, як тільки я расположусь, вот дождь закончится. Поэтому я быстренько только поставив тент, сразу підставив кружки і набрав дождевої води. Набрав дві бутилки. І тепер мені хватило. У мене ще той трохи було. В общем, нормально. Тут можна жити. Я тут трошки поживу, посушусь і поїду. А до Болгарії отсюда 55 кілометрів. Но я сьогодні в Болгарію, наверное, не поїду ще. Завтра вже переїду на той берег і буду в Болгарії. Отак от это. Я палатку опустив, тому що іноді дим туди дме. І коли палатка стоїть, я просто задихаюсь. <laughs> Воно крутить. Крутить в різні сторони, це такі зараз погодні условия. Ну, вроде як завтра должен прийти теплий фронт, теплий, сухий. І буде все добре. От зараз опять сюди задуло. От. Оце виходить состояние кофе у мене, а до кофе я достав вчорашній бонус. Дивіться, оце ще я не знаю, що це таке, а оцю штуку я добре знаю, я вже пару штучок з'їв. Така вкуснятина. Отак я заховався на зупинку, а там лежить. Я не знаю, просто тупо хтось оставив. Така класна штука. І коли такі вещи трапляються, сразу думаю, це хороший знак, значить, все закончится хорошо. <laughs> От. І правда, тоді сразу все стало хорошо. Я быстро доїхав до нички, поставив все, розпалив, все було класно. От. В той момент, коли костер ще розгорався, у мене прям уже аж держаки почали пробирати. Тому що поки я їхав, організм ще якось подогрівався постійно. А тут уже так да-да-да-да-да-да.
И в таком случае надо сразу согреться, бо інакше торба. Вот. Из дощової води дуже вкусний кофе. Жалко, що її мало осталось, там на одну порцію осталось только. Я вже зрасходував. Дощова вода самий супер. Для чаю вообще лучшого нічого немає, ніж дощова вода. Вот. І для розпалювання вогней я использую такі штуки. У мене самого рідко таке буває, поэтому я часто підбираю на дорогі. Оце от матеріал самый лучший для розпалювання вогню. Потом, от, дивіться, із сладостей, оце я купляв, получается, 72 цента примерно. Ну или 35 гривень по-українськи. Я вже точно посчитав по гривнях. О, це була акція. Потім були такі ж самі молочні, да, ну я показував, молочні з этими, з ізюмом і орехами. А оце по 8 євро за кілограм получается. Типа снікерс, но не снікерс. Але воно як снікерс. Дуже вкусне. Таке. Я якось сладостей мало їв таких і взагалі такої калорійної їжі. А зараз прям так хочеться. Похолодало. От. Я замітив, що той кущ від костра сильно підсох. Так я туди куртку положив. А носки от в такому положенні саме лучше сохнуть. Потім в кінці, коли вже снідать закончу, возьму отак над огнем їх трошки ще там в это, фу, і вони практично готові вже. Ботинки от в таком состоянии хорошо сохнут, их надо только разворачивать цією стороною, потом развернуть, щоб та сторона, потому що верхня сторона сохне быстрее. Ну, а стельки отак зверху обычно. Це така стандартна схема. Костер з активною зоною посередині. Длинные палки ложатся, воно розпалюється, воно прогорає, потім подвигається туди збоку, так підсовується, і активна зона всередині остається. От. Вот такі палки, нічого подкидывать не надо. То есть ти його, по суті, розпалив, і все, і тільки підсовуєш. І хватає на несколько часов горения. Именно коли дрова дуже мокрі, надо делать именно так. Потому що тоді дим тільки в начале, і то він не дуже сильний був, в принципі. А зараз взагалі нема. От. Красота, при тому, що дрова мокрі. <laughs> Я трошки підкріпився яблучками. І ще даже осталось 5 яблучок на потом. Продукти у мене майже всі иссякли. Я доїдав остатки всякі, я вже тільки сладості осталися. Сьогодні треба буде трошки прикупитися. Цікаво, як там в Болгарії. От. Але я все одно прикуплюсь сьогодні. Тут є Lidl в следующому населеному пункті, який зараз сразу буде. А ось так виглядають білети. Дуже похожі, як у Словакії. Воно наче по єдиному стандарту. От. Оце на чоловіка, а оце на лісопед. Итого 53,5 лея.
Оце вспомнив один момент. Я пробував підрахувати, і виходить, що я раніше неправильно розраховував свої витрати. Я, мабуть, трачу <laughs> на їду набагато менше, ніж я думав. От у мене виходить, наверное, в середньому десь 180 євро в місяць. Примерно так. То есть только в самые дорогие месяцы у мене получалось 200. В основному там, де ото я багато шикував, вина всякого купляв, от, тоді я тратив по 200. А так, якщо чисто на їду, у мене виходить 150, я вже підсчитував. Плюс ще багато всякої халявної їди, не забувайте ж про неї теж. Коли у мене багато, багато було халявної їди, я взагалі ще менше тратив. От. Але зараз точно посчитати не можу. Я коли приїду на место, коли буде комп'ютер уже, я загружу, короче, всю статистику з карточок, запишу туди всі ті налички. Ну, я вже посчитав, на налички я потратив примерно 650 доларів і примерно 700 євро. Це столько налички. Все остальне з карточок, поэтому там легко буде посчитати. Ну, плюс там, конечно, дуже важко считати там, де ми з Таней тратили, но, по-моєму, і вона ж теж карточкою платила, поэтому там в середньому виходить нормально все. Там все сходиться. А із Сашком, ну, з Сашком я посчитаю, потому що я так платив карточкою, а Сашко мені віддавав наличкою. Поэтому мы тоже той момент мы посчитаем, но мы ж там недовго були, всего лишь неделю, поэтому там не важко буде. Поэтому легко буде посчитать всі витрати, если чисто на еду отдельно, потому что на лісопеды и ремонт тоже отдельно витрати будут считаться, на транспортные расходы тоже отдельно буду считать. Я потом все це підіб'ю, дуже цікаво буде потом тоже. Интересно. Ну, получается, что, ну, в общем, могу так сказать, что моя мандрівка вийшла дешевше, чем я думав. То есть за год у мене вийшло намного менше, чем 4000 євро. Менше намного. Отже ж, я відміряв по карті ровно 52 кілометра до тієї точки на мосту, де кордон проходить по Дунаю. 52 кілометри. Можна було би сьогодні проїхати. Ну, я побачу, коротше. Зараз подивлюсь по карті, де є цікавіші місця для ночовки. Чи тут, чи там уже в Болгарії. І. Отже ж. Ну, такое. А це що, типа вогонь чи ні? Чи не вогонь? Хто знає. Вроде похоже, вроде ні. 4 жовтня, 13 година 17 хвилин. І я вирушаю далі на південь до Болгарії. Па-бам! Отакое. Вот тут моя нычка была. 50 метров отсюда. Получается, я виходжу прямо до развилки. Я вчора цей знак бачив, але в темноті було непонятно, куди вони показують. Оказується, це ось сюди. А там автобан. А прямо нормально. Можна їхати. По крайней мере, мені карти всі показують прямо.
Машин багато, але там обочина вроде должна бути хороша. Вітер дує прямо в жопу. Ми приїхали в Європу. <laughs> Ось розпальцовка нашинська. Йоп, мать твою. Чуть не впав. Точніше, впав. Уже рветься сумка, ну вона вже доїде до фініша. Я сюди латку потім зроблю. В общем, следующий населений пункт. Заїхав я в Лідло, скупився ще на 500 гривень. Последня закупка в Румунії. І двигаюсь. Сейчас опасный мостик, на мосту немає обочини. А тут річка, получается, Арджеш називається. Ми з Ігорем вдоль неї їхали тоді до самого Бухареста від Фегераша. Тут якісь заброшені эти. Начинается последний жудец. Джурджу. От і все. А я все думаю знайти десь місце, щоб сісти перекусити. Бо вже время пройшло після сніданку, треба обідати. Їхати по цій трасі класно, но вітер такий в харю. Холодний. Моросило трошки, зараз вроде перестало. Я думаю, що це погода намікає, що мені не треба їхати сьогодні в Болгарію. А ще я вирішив підобідати. Купив опять такої же ковбаски, мені вона дуже понравилась. Оцей йогурт. Обнаружив, що тут по центру якась странна дирочка. Я не знаю, чи то я проколов, я вроде всегда дивлюсь, щоб було ціле. Бо у них часто бувають такі, стоять браковані. А прикольно, вони можуть потім цю дирочку заліпити, приклеїти сюди наклейку со скидкою, і ніхто не замітить. <laughs> Отакий прикол, да. Багато всякого накупив, шоколад купив чорний з оріхами теж по акції. Тільки цей раз чорний. Я не пам'ятаю, де я там усе це поховав. А, воно отут все. Купив оці штучки до кофе. Кашки овсяшки. Ось шоколадки. 3,99 на цей раз, але це чорний. Отак от. Ну, всякої вкусності. Зараз перекушу, короче, тим, що є. Прикольно. Получается, через 28 километров хороший источник воды. А трошки далі, через 33 кілометра, лісок один. Я також що дивлюсь його, продивляюсь панорами і думаю, щось таке знакоме. І я вспомнив, ще коли в 20-му году, ще перед коронавірусом, ми планували поход на Турцію, я дивився місця, де можна ночувати на цьому маршруті. І я планував їхати сюди. І дивився цей самий лісок на панорамах. І тут, короче, в історії панорам можна подивитися, там є панорами аж 2009 года і по 24-й.
І прикольно, що в 2009 году там пусто, нема лісу того. Його посадили позже. У 12-му там видно таке здання одне, якраз строїться. От. А потім уже позже появляється ліс. Зараз там уже великий повноцінний ліс. Вот так прикольно. А тоді було пусте місце взагалі. <laughs> По цій дорогі приємно їхати, бо тут широка обочина. І невзирая на те, що багато машин, в принципі, нормально. Уже 25 до Бухареста, получается, ну, я вчора 17 проїхав від вокзалу, як не знаю, як воно міряють. Вон кучу антенн нацепляли на якусь башню, теж непонятно, що за башня. Тут якісь заброшки. Мабуть, якесь підприємство було. І там куча ворон. Скоріше всього, там зараз свалка. Зато тут дуже густі зарослі. Уже через пару годиків тут можна буде хорошо никатися. І моя ничка теж сьогоднішня. Інтересно, що там теж ліс насаджений. Це всі ліси насаджені, бо тут голий степ. От зараз відкрите поле, вітер такий дме, він такий пронизливий, поганий. От. Завтра погода вже трошки краще буде, а сьогодні капець. Наступна Хацапетівка. Дивіться, що тут на заборі. Тут секретные символы закодированные. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Интересно, если расшифровать. А может, це музыкальное это самое? Може, вона играє? <laughs> Вот таке. Вроде пока нормально проносить. Вітер, конечно, поганий, но доща немає. Иногда чуть-чуть моросить, но воно даже, бачите, нічого не намочило. Надіюсь, пронесе. Не хочу намокнути сьогодні. Бо тоді знов придеться великий огонь палити. Там вон поліцаї стоять і тормозять некоторые машини, які їдуть з Болгарії. Виборочно. Тобто вони можуть, виходить, не тільки на кордоні, а трошки далі. А ще поки я обідав, проїхав велотурист теж з чотирма торбами. Байкпакер такий. Їхав теж туди в сторону Болгарії, виходить. Тоже на юг. Велобомжи летят на юг. Там тепло. Інколи трапляються такі цікаві мостики. Це, мабуть, тут русло річки розливається. І це русло майже пересохше зараз. Зато, бачите, тут які кругом заросли. Тут повно ничок хороших. А там даже горб якийсь поросший, наче якийсь вал. Там вон банки валяються, теж клондайк. Але я сьогодні мені впадло збирати, тому що я сьогодні в магазин вже не попаду, а на ночовку збирати з собою не буду. Поэтому ото порозважався трошки, поки хватить. Не знаю, як там в Болгарії. Ага, дивіться, що я тут обнаружив. Вон. Сувенір з України. Бачите? <laughs> Зато тут бувають дуже гарні хащі, отут. Такі густі, от серед них знайти місце таке, щоб палатка помістилась. Взагалі шикарно буде ночувати. Воно там на рівному горбочку. Ніяких заборів нема, нічого. Заникався і красота. Щось чим далі їду, тим більше таких заброшек попадається. Вообще. <laughs> Так інтересно. Ну, я знаю, що в Болгарії в цій часті буде багато заброшок. Я тоді просто був в шокі, наскільки вона мертва виглядить. Продовжуємо рухатись. Наступна зупиночка наша для відпочинку ось тут. Хороше місце було би, щоб пообідати. Якби не погода. Бо зараз тут така турбулентність, що ніякого кайфу. Це так символічно зачекіниться і все. Ось яка класна дорога. Дуже символічно, що вона веде в Болгарію. Бо прошлый раз в Болгарії я їхав, всі крупні дороги були з такою широкою обочиною, там їхати кайфово. Но там машин намного менше, ніж тут. А на мелких дорогах машин вообще майже нема. Там їдеш і балдієш. Ото примерно така, як я позавчора їхав. Чи коли я там їхав, вже забув. Ото. А ви кажете, чого мені так класно було? Чого я так багато розказував про історію? Потому що мене плющило від того, як я класно їду. Там дорога дуже хороша була. І це єдиний такий день був. Ну, це сьогодні ще теж хороший день. Тільки погода підводить. Якби не оцей вітер, а мені треба їхати, бо до источника води ще 12 кілометрів. Отак. Знову відпочинкове місце. А коли я повертався з Греції через Румунію, я їхав там через Тімішуару, Орадя і Сату-Маре, то там теж дуже часто були такі сідушки. Но там дорога з узкою обочиною. Зате там рівнина, і я там їхав дуже швидко. От. До речі, по поводу собак. В Румунії немає опасних собак. От ці собаки не страшні, вони собі гавкають. Я вже їх поведінку добре вивчив. А от ті собаки, які там стремительно рычать і нападають, а ті кусать будуть, да. В Албанії два рази такі кусали. Вот, а есть еще хуже собаки, которые вообще мовчки підходять, а потом в конце делают рывок такий, наче змея, і резко кусає. От в Колумбії мене одна така на заправці вкусила теж за сумку. Короче, у мене три рази собаки кусали, і всі три рази за сумку. Причому один раз прокусила бутилку. Світло.
Це болгарська бутилка. І мені інтересно. Блін. Я не бачу тут значків этих. Блін, вони заклеїли, поэтому непонятно. Непонятно, чого на цій стороні болгарські бутилки. По ідеї ж должны бути на той стороні, бо там з Болгарії люди їдуть. І я дивлюсь, що тут немає значків. Значить, в Болгарії не приймають. Отак от. Да, вообще так уныло виглядить це все кругом. Апокаліпсис тут. Мертвечина. <laughs> Странно так. І знов мертвечинка. Странно так, да? <laughs> А ось і перший ліс. Була б у мене вода, я б уже мог би сюди заїхати і стати, но мені ще треба поднатужитися трошки. От. Источник знаходиться прямо за ним сразу же. <laughs> Но я, наверное, поїду вже до следующего. Там тільки що проїхав український автобус. Це, мабуть, один із тих, які їздять на Болгарію. Їх дуже багато їздить. І до Русе теж їздять. Правда, від Одеси до Русе 16 часов їхати по автобусом. А якщо сідаєш від Києва, то вообще 24 чи 26, щось таке. Так, впереді щось таке видно, може, то Джурджу. І воно якось так освітлене, наче сонцем. Може, там уже сонце виглянуло, бо тут хмари якось уходять. Сьогодні може бути холодна ніч. Якщо хмар не буде, буде ясно, то буде холодно. Але завтра буде дуже тепло днем уже. Зараз я з цієї гори спускаюсь вниз, примерно через 2 кілометри буде круг, і там возле нього обозначене джерело. І, скоріш за все, це природнє джерело, тому що воно в низині знаходиться під горою. Це хорошо. Хорошо, щоб там вода ще була, бо тоді прийдеться їхати далі в село. Следующий источник там. На трасі більше немає. Прикольне місце, воно так от обозначене. <laughs> І прямо тут внизу ще й столик зробили. Джерела святиє. Дуже класно. Правда, тут такий хитрий круг, я на ньому опять запутався, але все одно повернув. Прикольно, що один більший, другий менший. Я там, в принципі, вода однакова. Прикольно, що її температура навіть трошки вище, ніж температура зараз повітря. Зараз примерно 10 градусів. Вот. Тут надо сейчас проїхати село. І через 3 кілометри лісочок, через 3,5. Там вообще вдоль траси по цій стороні, по лівій, буде куча посадок всяких. Та й тут уже кругом это самое. Ну, я найду самое лучше. Треба поспішити, поки видно. Отакої. Перед самим заходом сонце вирішило нас порадувати.
Вон уже Джурджу видно. Там куча розв'язок, дорог, а он уже видно і наш лісок. Ну, за оцими деревами трошки далі він. Уже ми близько. Тепер тільки треба додуматися, як туди перелізти, або прийдеться проїзд шукати, значить, проїду трохи далі. Но сонце ще не зайшло, значить, время є. Тоже заброшка. Уже заростає. Казалось, сюди не так просто залізти. І ця полоска лісу узка. Прийшлось їхати туди, проїжджати на цю сторону. А сюди, я дивлюсь, теж не залізеш. Рішив об'їхати сюдою. Думав, тут буде легше, а тут іще хуже. Там написано, ділянка продається, може, цей ліс до неї теж відноситься. Отут з цієї сторони підчищено і полосочка этих акацій росте. Зараз подивлюсь, зато тут всередині класно. Ну, з другої сторони, хорошо, значить, сюди точно ніхто не прийде. В общем, по прогнозу дождя вже не буде, так що тент не нужен сьогодні. Поставлю палаточку. Тут по центру така шикарна поляна, якраз для мене. Ще й дрова хороші зараз знайду для печки. В принципі, сьогодні не холодно. Я сухий, поэтому можна печкою обійтись. Костер не нужен. Ну, в общем, розмістився. Нормальненько. Все, сейчас ще й дровець наламаю. Сьогодні будемо печку палить. <laughs> Класно.